Доступна медицина. Новий ФАП відкрили в селі Дубово. Академія спорту в Дубосарах. Будівництво розпочнеться навесні. Транспортне сполучення. Маршрут до села Ротор відновлено. Свято наближається. Міста одягають новорічне вбрання. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. В Дубово відкрили модульний ФАП. Це найпівнічніше село в Дубосарському районі. Тут обслуговуються ще й жителі Нових Гоян. Більше півтисячі чоловік. Попередня будівля була в аварійному стані без тепла, води і світла. Сьогодні на відкриття медпункту приїхав президент. Вадим Красносельський поспілкувався із сельчанами.
На цьому місці у центрі села Дубово ще зовсім недавно паслися кози. Сьогодні тут красується новенький модульний медпункт. Світлий, просторий, зручний. Не рівня колишньому. Занедбана будівля, покрівля протікала, по стінах пішли тріщини. Таким був сільський медпункт. Зведений у вісімдесятих роках, жодного разу капітально не ремонтувався. Світло було не скрізь, вода лише в одному кабінеті.
Доброе утро. Доброе утро.
На довгождану для всіх сельчан подію прибув Вадим Красносельський. Він оглянув новий медпункт. Будівлю звели коштом фонду капвкладень. Сюди по допомогу звертаються і жителі сусіднього села Нові Гояни. Доступна медична допомога – один із пріоритетів держави, зазначив президент.
Если люди живут, должно быть все необходимое. Самое главное –
Якщо люди живуть, має бути все необхідне. В першу чергу медична допомога.
Я объехал все села нашей республики и, естественно, ФАПы, сельские амбулатории, они будут развиваться и сети покрывать сельские территории нашего государства.
Я об'їхав всі села нашої республіки і, звичайно, ФАПи, сільські амбулаторії будуть розвиватися і мережею покривати сільські території нашої держави. Це дуже важливо, щоб медпрацівники трудилися у належних умовах і, звичайно, щоб сільські жителі отримували гідну допомогу.
Это очень важно. Чтобы люди, во-первых, трудились надлежаще.
Президент поспілкувався з жителями села, запитував про марафон вакцинації, наскільки він ефективний. Тут вже щепилася половина дорослого населення. Говорили і про ремонт доріг. У Дубово відремонтували майже чотири кілометри дорожнього полотна. Тепер треба відновити тротуари. Понад мільйон рублів держава вклала в забезпечення селян питною водою. Пробурлили свердловину, встановили водонапірну вежу, збудували вуличний водогін. Однак мешканці скаржаться на специфічний запах води. Обговорили з президентом варіанти вирішення проблеми.
Побував президент і в селі Койково. Тут також звели новий ФАП. У населеному пункті був медпункт, будівля зношена. Аби реконструювати, потрібні чималі кошти. Вирішили встановити корпус модульного типу. Теплий, комфортний, забезпечений усіма комунікаціями, обладнанням та інвентарем. Ціна питання – двісті сімдесят тисяч рублів.
Не каждый человек в селе, даже когда ему плохо, позвонит в скорую медицинскую помощь, вот, и вызовет карету скорой помощи по своей какой-то нужде.
Не кожна людина в селі, коли їй погано, викличе швидку допомогу. Це менталітет. Тому, звичайно, в кожному селі має бути ФАП або сільська лікарська амбулаторія, щоб кожен звернувся до давно знайомого фельдшера, отримав консультацію чи допомогу.
Это менталитет. Поэтому, конечно, каждый житель сельской местности, каждого села должен иметь соответствующий ФАП, это фельдшерско-акушерский пункт, либо амбулаторию сельскую, прийти туда, обратиться к давно знакомому фельдшеру, вот, получить консультацию, получить необходимую.
Ось це і є суть своєчасної швидкої допомоги. Тому я прибічник цієї ідеї і будемо працювати й далі, щоб сільська місцевість отримала доступну медицину. Хочу подякувати всім, хто брав участь у будівництві.
Оновили цьогоріч в селі і електромережі, встановили трансформаторну підстанцію, відновили більше півтора кілометра дорожнього полотна. У планах подальший благоустрій доріг, потребує відновлення і місцевий будинок культури.
У Дубосарах з'явиться академія спорту. Волейбол, баскетбол, гімнастика, плавання та, звичайно, футбол. Будівництво планують розпочати навесні, а поки що поряд на міському стадіоні з'явився натуральний газон.
Дубосари – міський стадіон, по периметру поля червоно-біла стрічка та табличка «Не ходити». Нещодавно тут засіяли траву, вже з'явилися сходи. Це натуральний газон для футбольного поля.
Дубоссары, по сути своей, является футбольным городом.
Дубосари – футбольне місто.
Наш э, Руслан Роик был э, в составе юношеской сборной С С С Р, э, самый известный наш футболист.
Руслан Роїк був у складі юнацької збірної С Р С Р. Це найвідоміший футболіст республіканського рівня. Виступала команда «Енергетики», досягала найвищих результатів.
На республиканском уровне выступала команда «Энергетики», добивалась самых высоких результатов.
Щоб мати такі показники, треба створювати умови. Тому було проведено реконструкцію.
Для того, чтобы достигать больших результатов, надо, конечно, создавать условия.
Допомогли фахівці Федерації футболу, і ось результат.
Поэтому была проведена реконструкция, помогли нам специалисты Федерации футбола, провели реконструкцию.
До весни поле буде, і будемо використовувати його для проведення змагань, для тренування наших спортсменів.
Зміни на стадіоні – частина великого спортивного плану. У Дубосарах з'явиться Академія ігрових видів спорту. Розвиватимуть волейбол, баскетбол, гімнастику, плавання та, звичайно ж, футбол. Владислав Покотило у футболі сорок років. Дворазовий володар Кубка Молдови. Наразі грає на ветеранських турнірах, а ще тренує сотню футболістів-початківців.
Красиво смотрится само футбольное поле.
Гарне футбольне поле, приємно на ньому грати нашим діткам, і футбол виглядає кращим.
Во-вторых, очень приятно на нем играть и заниматься нашим деткам.
До весни зміцніє і навесні почнемо.
И сам футбол выглядит красивее.
Наша команда до чотирнадцяти років брала участь у чемпіонаті Молдови.
До весны надо подержать, чтобы оно окрепло, трава, чтобы лучше.
Поки що всередині таблиці, але всі фахівці підкреслюють, що непоганий рівень гри.
Спорткомплекс планують розпочати будувати навесні по сусідству зі стадіоном. Три окремі корпуси для всіх ігрових видів спорту. Гроші на академію спорту з фонду капвкладень.
Хворих менше, про це говорять цифри. триста вісімдесят два нових випадки коронавірусу на сьогодні. Страшна особливість цієї хвилі – хворіють важче і не тільки дорослі, під прицілами діти. Якщо раніше завжди в легкій формі, то тепер у них зустрічаються випадки ураження легенів до п'ятдесяти відсотків. Продовжує залишатись високою добова смертність. Від початку пандемії в республіці тисяча сімсот жертв. Ковід грає цифрами і б'є рекорди. Тільки в листопаді вже сто сімдесят смертей. Якщо так піде і надалі, вже за кілька днів цифри перевищать жовтневу кількість в сто дев'яносто летальних випадків. Щодня за життя борються сотні придністровців. Мішенню може стати будь-хто, від малого до старого. І перемогти чи програти у цій сутичці кожен вирішує сам. І зброю проти корони також вибирає сам. Вакцинація та своєчасне звернення по допомогу – головна формула одужання без важких наслідків. Вакцини є ще й на вибір. Щепитися можна у будь-якій поліклініці або на ринку без попереднього запису. У Дубосарах незабаром з'явиться параспортивний центр. Це доручення президента. Подібні є в Тирасполі та Бендерах. Помешкання для Дубосар вже знайшли. Параспортсмени там побували.
Чемпіон світу, Європи, учасник Паралімпійських ігор. До всіх своїх здобутків параспортсмен Денис Раєв йшов тут, у підвалі старої багатоповерхівки в Дубосарах. Денис має Д Ц П. Спочатку друзі носили його сходами на руках, потім він сам пристосувався. На зустрічі з президентом в День Дубосар Денис проблему озвучив. Сьогодні Денис уже оглянув помешкання майбутнього центру для параспортсменів. Цокольний поверх у новій п'ятиповерхівці у центрі Дубосар.
Площадь грандиозная по сравнению с тем, где мы сейчас находимся.
Площа грандіозна у порівнянні з тим, де зараз знаходимося. І я дивився, тут можна багато чого розташувати, зручні заїзди.
И я смотрю, что здесь очень всего много можно расположить, и удобные заезды будут, потому что
Це обговорюється, що зроблять і пандуси, і під'їзди до будь-яких тренажерів. Все буде зручно.
Здесь цокольный этаж, позволяющий организовать полностью всю необходимую доступную среду.
Тут цокольний поверх, що дозволяє організувати доступне середовище. Велике приміщення, яке дозволить розмістити кілька спортивних залів, встановити додаткові тренажери.
Само помещение достаточно большое, порядка двухсот квадратных метров, которое позволит разместить несколько тренажерных залов, позволит установить какие-то дополнительные вещи.
Будівля у сірому варіанті. Необхідно передбачити санвузли, душові, щоб усе відповідало вимогам для людей з обмеженими можливостями.
Нині у спортивній секції разом з Денисом тренуються п'ятдесят дітей, десять з проблемами здоров'я. З багатьма тренер займається вдома. Новий спортзал – вирішення питання для всіх. Тут двісті вісімдесят квадратів. Як їх облаштують, вже вирішили.
Здесь будут три зоны. Одна более
Буде три зони. Залізо, так називається важка атлетика, зона кардіо та зона фітнесу для жінок, підлітків та дівчаток. Придбаємо навіть тенісний стіл, який складається для розминки.
За два-три месяца спокойно можно сделать.
За два-три місяці буде зроблено і можна буде експлуатувати. Електроенергія, вода, каналізація, газ – все є. Підключити опалення – достатньо буде поставити котел на тридцять-тридцять два кіловати і будівлю можна опалювати.
Ремонт у новому спортзалі розпочнуть за місяць, паралельно купуватимуть тренажери.
У село Ротор, це у Кам'янському районі, знову пустили маршрутку. Про проблему ми розповідали майже місяць тому. Тоді ж десятикласник Максим написав листа до уряду, розповів, що добирається до сусіднього села до школи на попутках. Проблему вирішили. Вже другий день на навчання Максим їздить маршруткою.
Хрустова – це Кам'янський район. Максим Кіріяк навчається у місцевій школі, а мешкає в сусідньому селі Ротор, це за шість кілометрів. Маршрутки туди не їздили півтора місяця. Говорили, невигідно, мало пасажирів і дорога погана. Максим написав листа до уряду, розповів, що добирається на навчання на попутках незручно.
Выходило очень накладно.
Це виходило дуже невигідно, доводилося з вечора домовлятися. Ми платили більше грошей тим людям, які нас возили. Ми дуже раді тому, що уряд почув нас і допоміг вирішити транспортну проблему. І ми тепер вільно можемо діставатися Кам'янки та інших населених пунктів нашого району.
Маршрут Кам'янка-Хрустова-Ротор знову ходить. Щодня з Ротора лише до школи їздить одинадцять людей. Інші до поліклініки за продуктами, до нотаріуса, до міста. На рейс набирається п'ятнадцять-двадцять чоловік.
После каникул в первый же день маршрутка приехала.
Після канікул першого ж дня маршрутка приїхала і вже ось два дні нас привозять на роботу до школи. Діти задоволені, бо є постійний транспорт. Вже не потрібно дбати про те, що щодня гадаєш, приїдеш чи не приїдеш. Тим більше так похолодало і погодні умови не дозволяють стояти на вулиці та чекати на попутки.
Погану дорогу, на яку скаржився перевізник, обіцяють зробити вже наступного року. Питання на контролі уряду.
Пушкінська аудиторія в Бендерах. Будівля з багатою історією входить до єдиного держреєстру об'єктів культурної спадщини. Вона чекає на реставрацію, а поки порядок поблизу будівлі навели студенти художнього коледжу. Майбутні дизайнери сьогодні з граблями та мітлами. Цього року в рамках декади молоді студенти не лише прибирають своє місто, а й долучаються до культури. Пушкінська аудиторія – одна з визначних пам'яток міста.
Здание интересно тем, что оно имеет исторический подтекст.
Будівля цікава тим, що вона має глибокий історичний підтекст.
В тысяча девятьсот шестьдесят четырнадцатом году.
Тут зупинявся Микола Другий.
Аудиторію назвали Пушкінською, хоча сам Пушкін тут ніколи не бував до сімдесятиріччя смерті поета. На початку минулого століття це був головний концертний зал Бендер. Тут співав Олександр Вертинський, Юрій Морфесі та Петро Лещенко. У роки Першої світової в будівлі було розгорнуто військовий лазарет. Тоді ж тут побував останній російський імператор. Аудиторія сильно постраждала у Велику Вітчизняну.
После того, как здание было разрушено, рухнула кровля, Красная Армия.
Після того, як будівля була зруйнована, завалилася покрівля.
По одним источникам был пожар, по другим пожара не было.
За одними джерелами була пожежа, за іншими не було.
Но, тем не менее, в пятьдесят третьем году
Проте у п'ятдесят третьому році було добудовано наш центральний корпус і було відновлено цю будівлю, вже як шовкомотальну фабрику.
центральный корпус, было восстановлено это здание уже.
Де раніше лунала музика, запрацювали верстати. І то ненадовго. Виробництво перебралося у нове приміщення фабрики. Аудиторія спорожніла, почала старіти і руйнуватися. Зараз на неї чекає реставрація. Будівлі хочуть повернути статус культурного центру. Вже тривають проєктні роботи. Інженери здійснили огляд, конструктори розраховують системи укріплень.
На первом этаже планируем большой белый парадный выставочный зал.
На першому поверсі плануємо великий виставковий зал.
Такая аудитория всегда нужна.
Така аудиторія завжди потрібна. На мансардному поверсі та у бічних приміщеннях будуть розташовуватися майстерні викладачів та дипломників.
В мансардном этаже и в боковых ответвлениях будут располагаться мастерские преподавателей и дипломников.
А поки що прибирання сміття та опалого осіннього листя. Як знати, може, комусь із цих студентів випаде честь працювати тут над дипломними проєктами, а можливо, навіть організувати в оновлених залах власну персональну виставку. В очікуванні свята міста республіки готуються до Нового року. В Тирасполі вже встановили головну ялинку. Попереду підключення її підсвічування. Цього року набагато раніше, ніж зазвичай, адже повністю столиця має вбратися у святкове оформлення до двадцять сьомого листопада. Встановлюють головний новорічний символ і в Бендерах обіцяють багато яскравих сюрпризів. Зведення ялинки – робота копітка і трудомістка. Всередині знаходиться багато деталей, у тому числі електричних. вісімнадцятиметрову красуню придбали вісім років тому. Шість металевих секцій та каркасів, на них кріпляться штучні гілки. Наразі монтажники збирають нижній та верхні поверхи новорічної споруди. Після електрики одягнуть ялинку у сукні з яскравою ілюмінацією.
В этом году специалисты по наладке и обеспечению ее работы обещают, что этот элемент главного праздника в году будет особенно ярким и светящимся.
Цього року фахівці з налагодження та забезпечення роботи ілюмінації обіцяють, що цей елемент головного свята буде особливо яскравим. Будуть запущені усі програмні продукти цього елемента, і ялинка світитиметься гірляндами, переливами у сто комбінацій.
Будут запущены все программные,
Цього року святковий образ ялинки доповнять яскравими пластиковими кулями. Тепер вона буде гарною не лише вночі, а й вдень. Прикрасять і саму площу визволення. Тут з'являться вже добре всім знайомі інсталяції: альтанка, казкова карета, куля, що світиться, веселі сніговики.
В основном будут задействованы те иллюминации световые и те конструкции, которые на площади имеются.
В основному будуть задіяні ті ілюмінації та конструкції, що є на площі.
Это пилоны, осветительные мачты, оформленные уже в тематике и тем же убранством, что есть, только в различных комбинациях.
Це пілони, освітлювальні щогли, оформлені тим же оздобленням, тільки у різних комбінаціях. Ми намагаємося, щоб щороку вони при постійному наборі елементів виглядали по-різному.
Мы стараемся сделать так, чтобы
Частину площі цього разу залишать під паркуванням, іншу половину займе новий сквер Преображенський. На початок грудня його будівництво вже завершать. Там на городян чекає багато приємних сюрпризів. Основний поділ, що світиться. Металеві щогли для нього вже встановили, зараз натягують дроти. Небо над новою зоною відпочинку освітлюватимуть тисячі люмінесцентних лампочок. У новий рік вся площа буде прикрашена у сріблясто-золотій гамі. У святковому оформленні Бендер можуть взяти участь всі бажаючі.
Для цього яскравими гірляндами, новорічними іграшками та іншою атрибутикою можна прикрасити вітрини магазинів, вікна житлових будинків та фасади будівель. Свято швидше приходить туди, де на нього чекають. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.